З десятого по чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Молодійському ліцеї пройшов Тиждень інформатики та математики. Цей тиждень був сповнений цікавих та пізнавальних заходів, які допомогли учням поглибити свої знання та розвинути логічне мислення. Впродовж тижня учні брали участь у різноманітних конкурсах, вікторинах та проектах, де змогли застосувати теорію на практиці. Для учнів першого класу була проведена математична вікторина «Пізнавайлики», під час якої малюки змагались у рішенні простих задач та проявляли свої математичні здібності у цікавій ігровій формі. У третьому А класі було проведено конкурс виробів «Геометричні фігури очима дітей». Метою конкурсу було закріплення знань учнів про геометричні фігури. Була використана інсценізація «Жили-були геометричні фігури», а також проведена гра «Маленький архітектор», під час якої діти будували будинок з геометричних фігур. З учнями четвертого А та четвертого Б класів було проведено математичну вікторину «Математика – цариця наук» та ку ар-квест «Таємниці безпечного інтернету». Учні проявляли свої творчі здібності та зацікавленість під час виконання цікавих та творчих завдань та задач. Працювали в командах, виконували логічні завдання, малювали. Дізналися таємниці безпечного користування інтернетом. Векбест «Цікава інформатика» для восьмих та дев'ятих класів – захоплююче заняття, яке поглиблює знання учнів з інформатики через інтерактивні завдання та вікторини. Шестикласники змагалися в математичних іграх та конкурсах, де було важливо не тільки знати правила, а й мислити нестандартно. А учні сьомих класів брали участь в інтелектуальному марафоні «Хто кращий?», демонструючи свою креативність та критичне мислення.
Не менш цікавими були заходи, що стосувались інформатики. Учні восьмого-одинадцятого класів дізналися про реальне застосування технологій в оборонній сфері, керуючи дроном на симуляторі та вивчаючи робототехніку. Велика увага приділялась безпечному користуванню інтернетом. Учні п'ятого-шостого класів пройшли виховні заходи, на яких навчились правилам безпеки в мережі, а учні дев'ятого класу обговорювали вплив штучного інтелекту на сучасне життя. Цей тиждень став чудовою нагодою для учнів не лише поглибити свої знання, а й розвинути нові навички, які знадобляться в майбутньому. Тиждень інформатики та математики в Молодійському ліцеї показав, що навчання може бути не лише корисним, а й захоплюючим.